ЗІЛ-130 – це не просто модель радянської вантажівки, а справжній мандрівник в часі, який проніс свій класичний дизайн 50-х крізь десятиліття і навіть пережив країну, в якій був створений. Сьогодні ці двохколісні дідусі радянського автопрому ще досі пересуваються дорогами колишніх пострадянських країн, везучи на своїх спинах корисні вантажі. Зараз вони вже не такі ефективні, а ось ще років 40 тому уявити дороги без цих капотників з легко впізнаваною радіаторною решіткою, яка немов біла хмарина, контрастувала на фоні небесно-блакитних кабін, було практично неможливо. Вони працювали в найрізноманітніших сферах народного господарства, возили цеглу, врожай з полів, дрова, цемент. Спеціальні шасі цих вантажівок були пожежними автомобілями, бензовозами, кранами та комунальними спецмашинами. Чому ця вантажівка здобула таке поширення? Які інноваційні технічні елементи вперше серед всіх серійних вантажівок СРСР були використані на ЗІЛ-130? Та чому ці автомобілі отримали таке незвичне яскраве забарвлення, через яке 130-ті називали реквієм по сталінізму? Отож, продовжуйте перегляд. Надалі лише найцікавіша інформація про одну з найлегендарніших вантажівок радянського автопрому. Ну і не забувайте поділитись в коментарях своєю думкою про ЗІЛ-130. А ще було б цікаво дізнатись, чи ви також вважаєте цей автомобіль лише копією однієї з американських вантажівок 50-х. Ну а почнемо ми нашу розповідь з весни 1953 року, коли після довгої, холодної та похмурої зими нарешті прийшла довгоочікувана відлига. Ця відлига була не метеорологічним, а політичним явищем, і розпочалась вона після смерті Сталіна, який понад чверть століття тримав всю країну в міцних лещатах терору та репресій. На 20-му з'їзді Комуністичної партії, який відбувався в 1956 році, нове керівництво СРСР публічно засудило політику Сталіна. В офіційній радянській історіографії цей період отримав назву «Відлига». Розпочалась десталінізація. З публічного простору почало зникати ім'я Сталіна, перейменовувались міста, вулиці та заводи. Наприклад, завод імені Сталіна ЗІС отримав нову назву «Завод імені Ліхачова» ЗІЛ. Сам саркофаг з тілом отця народів винесли з мавзолею, де він понад 3 роки лежав поруч з Володимиром Леніном. Відбувалась також лібералізація суспільного життя, амністію отримали мільйони незаконно засуджених в трудових таборах, робились також спроби реформ економіки, була запроваджена програма з масового будівництва панельних багатоквартирних будинків. Вся ця хвиля піднесення торкнулась і автомобільної галузі. Провідні радянські автозаводи намагались в своїй діяльності здійснити стрімкий технологічний прорив і подарувати країні нові автомобілі, які б відповідали найсучаснішим світовим тенденціям.
Тим більше з потепління зовнішньополітичних стосунків з Заходом відкрились нові можливості. Багато радянських конструкторів провідних автозаводів направились в США на стажування або, як модно казати, обмін досвідом. І зовсім скоро побачене на американських автомобільних заводах стало в нагоді. Основною вантажівкою того періоду був чотирьохтонний ЗІЛ-164, який насправді був просто модернізацією знаменитих, але вже глибоко застарілих ЗІС-150, конструкція яких базувалась на вантажівках 30-х років. Тому не залишалось нічого іншого, як почати розробку нових вантажівок. Цю відповідальну місію Міністерство автомобільної промисловості СРСР довірило заводу імені Лихачова. В технічному завданні, затвердженому урядом 29 серпня 1956 року і відправленому на завод в Москву, йшлось про необхідність якнайшвидшої розробки проєкту нового двохвісного вантажного автомобіля ЗІЛ-130 з приводом на задню вісь для перевезення вантажів по дорогах всіх категорій. Керівником робіт з побудови майбутньої вантажівки став головний конструктор ЗІЛ по вантажних автомобілях Анатолій Маврієкевич Крігер, який мав чималий досвід в конструюванні, здобутий під час роботи на Горьківському автомобільному заводі. Він також був серед тих конструкторів, які проходили стажування на автомобільних заводах в США. Тому не дивно, що ЗІЛ-130 отримав незвичний як для радянських автомобілів дизайн: короткий широкий капот, штамповані П-подібні крила, торцеву частину яких закривала також штампована передня панель з оригінальним узором радіаторної решітки. Ну і справжньою родзинкою дизайну була нова цільнометалічна тримісна кабіна, обладнана суцільним панорамним лобовим склом. Для радянських водіїв новий 130-й ЗІЛ на фоні сталінських тісних довгокапотників здавався якоюсь позаземною технікою. Водії, можливо, і вважали ці вантажівки інопланетними, але ми з вами добре знаємо, що ці автомобілі побудовані в стилі, типовому для американського автопрому 50-х. Гнуте лобове скло ЗІЛ-130 було запозичене в американської вантажівки Dodge серії C, а загальний дизайн кабіни перших прототипів нагадує вантажівки Ford серії F, особлива форма радіаторної решітки з буквою V. Неможливо прямо стверджувати, що ЗІЛ-130 є копією котроїсь з американських вантажівок. Це радше був зібраний образ американського автомобільного дизайну 50-х. Перший прототип ЗІЛ-130, побудований в кінці 1956 року, мав простіший дизайн з прямими лініями крил та радіаторною решіткою з буквою V. Під капотом цієї машини ховалась бензинова В-подібна шістка об'ємом 5,2 літри та потужністю 135 кінських сил. В другому прототипі ЗІЛа, побудованому в 1957 році, вже вгадувались кузовні лінії серійних машин з двобарною кабіною і більш рельєфним штампованими крилами. Щоправда, незвичності автомобілю надавала П-подібна форма радіаторної решітки. Другий прототип отримав нову силову установку, рядну бензинову шістку об'ємом 5,5 Літрів та потужністю 140 кінських сил. Але згодом, коли відповідно до нових технічних вимог вантажопідйомність ЗІЛ-130 мала зрости до 4,5 тонни, від цього двигуна відмовились. Конструкторам така силова установка здавалась занадто слабкою. Натомість було обрано В-подібну вісімку об'ємом 6 літрів та потужністю 150 кінських сил. Це був дефорсований варіант двигуна, який встановлювали на представницький ЗІЛ-111. На серійних вантажівках ці силові установки працювали в парі з механічними п'ятиступінчатими коробками передач. ЗІЛ-130 став інноваційною для радянської автопромисловості машиною, на якій вперше було використано гідропідсилювач керма, синхронізовану коробку передач, нову конструкцію шарнірів карданної передачі, тримісну кабіну, омивач лобового скла, передпусковий підігрівач двигуна. В кінці 50-х збудовані прототипи 130-х ЗІЛів проходили заводські випробовування. Також продовжувалися роботи по створенню остаточного дизайну вантажівки. Найважче конструкторам було визначитись з формою радіаторної решітки, яка до початку 60-х кілька разів змінювала свій дизайн. В 1962 році перші 5 збудованих вантажівок були передані на Ярославський шинний завод, де вони в наступному 1963 році разом з кількома десятками передсерійних машин пройшли ходові випробовування, після чого на даних вантажівках був відпрацьований технологічний процес складального виробництва, а також були усунені конструкційні та технічні недоліки, які були виявлені за результатами випробовувань. В Ярославлі нарешті був сформований остаточний стайлінг вантажівки. Масове серійне виробництво автомобіля розпочалось на заводі ЗІЛ в жовтні 1964 року. Подібна затримка запуску в серію, яка протривала майже 6 років, була пов'язана з реконструкцією та модернізацією заводу імені Лихачова, яка розпочалась в 1959 році і завершилась через кілька років. Оновлення виробничих потужностей відбувалося спеціально під ЗІЛ-130, випуск яких потребував нових станків, різноманітних штампів та складальних ліній. По-справжньому інноваційним ЗІЛ-130 робила суцільно-металева тримісна кабіна, обладнана гнутим панорамним лобовим склом, хороша звуко- та термоізоляція, якісна пічка та вентиляція, створювали досить непогані умови для довготривалого перебування за кермом. Загалом весь дизайн автомобіля був виконаний в притаманному для 50-х стилі з об'ємними дутими формами. В порівнянні з ЗІЛами другого покоління з довжелезним капотом та тісною кабіною, 130-та модель була по-справжньому вантажівкою люкс-класу. За задумом конструкторів, двоколірне забарвлення, блакитне, кабіна і капоту та біле передньої панелі мало створювати позитивне враження та навівати приємні асоціації. 130-ті ЗІЛи, виконані у світлих тонах, якісно вирізнялись на фоні тодішніх похмурих вантажівок. Всі ці сміливі погляди в дизайні формувались на хвилі емоційного піднесення в період хрущовської відлиги.
Максимальна швидкість автомобіля 100 км в годину. На 100 км вантажівка витрачала 32 літри пального. Крім базової бортової вантажівки, ЗІЛ-130 випускався в великій кількості різноманітних модифікацій, сідлових тягачів, будівельних та сільськогосподарських самоскидів, довгобазових та особливо довгобазових версіях, тягачах з бортовою платформою, які могли працювати з причепом. Була також модифікація ЗІЛ-138, яка працювала на зрідженому газі. Крім цього, на шасі ЗІЛ-130 встановлювалась велика кількість надбудов та спеціального обладнання, фургонів, автомайстерень, цистерн для палива, води та молока, рефрижераторів, кранів, евакуаторів, авіаційних паливозаправників та іншої спецтехніки. Мабуть, найвідомішими спецмашинами були пожежні автоцистерни, які встановлювались на шасі ЗІЛ-130, обладнаних подвійною кабіною. Така техніка протягом багатьох десятиліть складала основу парку більшості пожежних частин в СРСР. В середині 70-х відбувся запуск в серію тривісної модифікації ЗІЛ-133, вантажопідйомність якої зросла до 8 тонн через надмірну витрату палива, яка могла сягати 50 літрів на 100 кілометрів. Дана вантажівка не здобула значного поширення. Більш успішною виявилась модифікація ЗІЛ-133ГЯ, яка обладнувалась В-подібним восьмициліндровим дизелем КАМАЗ-740. Для того, щоб розмістити нову силову установку в моторному відсіку, конструкторам довелось подовжити капот і змінити форму радіаторної решітки, яка отримала більш простий дизайн у вигляді трьох горизонтальних прорізів, розділених посередині вертикальним ребром. За свій незвично довгий капот дана модифікація отримала прізвисько «Крокодил». За період випуску вантажівка ЗІЛ-130 зазнала трьох суттєвих модернізацій. В 1966 році вантажопідйомність вантажівки зросла до 5 тонн. Також було подовжено ресурс до першого капітального ремонту. Тепер він складав 200 тисяч кілометрів. В 1977 році шляхом підсилення окремих вузлів та деталей вантажопідйомність автомобіля підвищили до 6 тонн. Також було знову збільшено ресурс до першого капітального ремонту з 200 тисяч до 300 тисяч кілометрів. Крім цього, вантажівка отримала нову форму радіаторної решітки та двохконтурну гальмівну систему. Третя модернізація, яка була проведена в 1984 році, не була такою суттєвою і стосувалась окремих дрібних змін. Крім цього, вантажівка отримала нову форму радіаторної решітки та двохконтурну гальмівну систему. Третя модернізація, яка була проведена в 1984 році, не була такою суттєвою і стосувалась окремих дрібних змін. Загалом ЗІЛ-130 мав непоганий експортний потенціал, його продавали в понад 40 країн світу, більшість з яких входили в соціалістичний блок, але не тільки, невелика кількість ЗІЛів також постачалась в західні держави. Спеціально для ринків цих країн вантажівки могли обладнуватись більш економічним англійськими дизелями Perkins потужністю 140 кінських сил.
Визначна позначка в мільйон випущених ЗІЛ-130 була досягнута в червні 1974 року, а вже через 8 років, в серпні 1982 року, конвейер покинула двохмільйонна вантажівка. В січні 1986 року автомобілі отримали новий шестизначний цифровий індекс. Базова бортова модифікація стала називатись ЗІЛ 431410. Та ці зміни відображались хіба що в офіційній документації. З розпадом Радянського Союзу в грудні 1991 року технологічно застарілі вантажівки, які досі ще зберігали в собі конструктивні особливості та дизайн вантажівок 50-х, не витримували жодної конкуренції з більш сучасними автомобілями від провідних світових компаній, які в умовах тепер вже відкритої ринкової економіки отримали доступ на ринки нових пострадянських країн. Тому керівництву ЗІЛ не залишалось нічого іншого, як прийняти рішення про припинення виробництва. Останній ЗІЛ-130 зійшов з конвеєра заводу в Москві 30 грудня 1994 року, остаточно звільнивши місце для четвертого покоління вантажівок, дизельних ЗІЛ-4331, серійний випуск яких стартував ще з 1987 року. Та ця подія не стала фінальним акордом в долі легендарної радянської вантажівки. Випуск її продовжувався на дочірньому підприємстві ЗІЛ, Уральському автомоторному заводі, де вона, в більшості випадків обладнана кабіною від військового ЗІЛ-131, випускалась невеликими серіями до 2010 року. Загалом за 40 років з конвеєра заводу імені Ліхачова та Читинського автоскладального заводу, де 130-й почали збирати з 1975 року, зійшло 3 мільйона 383 тисячі 312 автомобілів. Таким чином, ЗІЛ-130 став однією з найбільш масових радянських вантажівок. Сьогодні на дорогах пострадянських країн ще подекуди можна зустріти цю живу класику, яка ніби застигла в часі, зберігаючи довгих 46 років свій незмінний дизайн 50-х.